Ну що, всім привіт, і рейтинг сам себе не заробить, тому давайте зіграємо в рейтингову гру. Так, ну я Тріндаміра, як завжди, <clears throat> забаню. Що в нас? Ренектон, саппорт. Саппорт таке собі. Ну добре, ем еф. Що тут думати? Ну, або ем еф, або Люціан, тут варіантів небагато. Так, є Варус ще. Та багато що хто є. Але в цілому вони також Трінду забанили. Ну і Кейтлін добре, що забанили. Грейвс. Цікаво, цікаво, цікаво. Йон на центр. Ну, якщо Йон гарно грає, то все добре. Якщо ні, то, то фіаско. Прям дуже сильно фіаско. Мені не дуже подобається Гвен у лісі. Ой, якщо чесно, то таке собі. Та ем еф. Що, що тут думати?
Fortune doesn't favor fools.
Треба брати ем еф. Інакше я не знаю, як ми... <clears throat> Трістана. Трістана і Юмі. Це, до речі, не дуже приємно. А, Фіз. Ну, не знаю, Фіз, куди, куди Фіз піде? В центр. Пантеон на топ. Ну, у них команда непогана, до речі. Я б трошки, мабуть, навіть е- починав би напрягатися, але подивимось. Наскільки добре грає наша команда, наскільки вони розуміють, що їм треба предмети і нема ніякого сенсу починати битися прямо з першого рівня, бо це насправді дурня, якщо ви там половиною команди, звичайно, не йдете, то ще можна щось зробити. Але коли ви на лінії б'єтесь на першому рівні, то відверто дурня. Добре. Бренд, саппорт. Я розумію, я так само роблю, але, ну, не знаю. До третього сенсу від нього не так, щоб багато. <clears throat> Але подивимось, можливо, я помиляюся. Хочеться вірити в те, що Ренектон буде пушити лінію, а Гвен не буде помирати. І тоді в цілому. Ну, ще хотілося, щоб ми драконів забирали, бо щось в останній час а, всі лісники забивають на драконів, на герольдів і щось там на лініях бігають. Я не розумію, на що так робити. Ну, ви дуже поганий лісник, якщо ви не забираєте об'єкти, ви не допомагаєте своїй команді.
Ви можете перемогти, так, звичайно, але набагато легше буде це зробити, якщо ви будете допомагати команді забирати об'єкти, пришвидшувати перемогу.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Щоб було простіше, а не от я такий крутий, буду
Engage.
I've got a good feeling about this.
кіли собі забирати. Нащо воно вам треба?
Engage.
А, вона хоче піти на синій.
Minions have spawned.
Таке собі. Якщо чесно, якщо її не підтримають, вона там помре. Бо на першому рівні вона, ну, нічого не може зробити.
Set sail!
О, цікаво. Дуже цікаво. Пантеон, що в центрі, а Грейвс на лінії? Це взагалі як працює?
The fun begins.
Я щось не дуже розумію.
Step two.
<clears throat> Але окей. <laughs> Хай буде так. Ну, нема сенсу першим стріляти. Ну, взагалі нема сенсу. От через башту можна. Але я не дотягнув.
Not a problem.
Дивно, але не дотягнув. Хоча показувало, що дістаю.
Guns blazing.
Так, треба їх кошмарити дуже сильно. Бо якщо цього не роб... А цікаво, якщо я вистрілю в Трістану, чи влучить кріт у Юмі?
Don't get cocky.
Скоріш за все, ні, але...
Thanks.
А, а отак, до речі, Юмі. Її ж не можна вибрати, але damage то по ній повинен проходити. Не дістало.
Not a problem.
Дуже шкода. А, обережніше, обережніше, Бренд, обережніше, Бренд.
Danger. First. Ally slain.
Set sail!
Це було не то, щоб дуже небезпечно, але краще, щоб було не так.
Bottom turret is under attack.
I always shoot first.
Ні-ні, ні.
Don't get cocky.
Що ж таке? Ха-ха, зараз їх там вб'ють.
Enemy slain.
The fun begins.
Ха-ха-ха. Юмі, тебе теж чекає смерть.
Step two. You've got dangerous eyes.
Це було весело.
Enemy slain.
I like that.
Вони думали, що вони дуже хитрі. Ну, в мене нема мани, я б їм допоміг, але ну, я нічим не можу допомогти.
Ally slain. Double kill.
Добре, Пантеон помер?
Enemy slain.
Чи не помер? Бо я щось не бачив.
Don't get cocky.
Ні, Пантеон не помер.
Killing spree.
Можна було б кіл мені віддати, але так теж непогано.
Set sail!
Я, в принципі, задоволений, що ми його вбили, вже добре. В принципі, якщо ліс буде з кілами, теж, теж е, можна вважати, що все добре. Будемо швидше всіх забирати, а це вже досить добре.
On my way.
Not a problem.
Якби вони трошки ближче підійшли, я б включив ульту, а так не хочу.
You've got dangerous eyes. I like that.
Ally slain.
Я краще відійду, бо Трістани є ульта.
Step two.
А нам не дуже треба помирати перед драконом. Не забуваємо, не бігаємо, спокійно собі фармимо якісь речі.
Top turret is under attack.
Set sail!
Бо бач, Бренд, ти зараз підійдеш і все знову.
Bottom turret is under attack.
Це було дивне використання
Ally
Don't get
ульти, але окей.
slain.
cocky.
Хай так. Чому б ні?
Bang.
You have been slain.
Ех, трошки не вистачило. Та якби не Юмі. І якби Бренд був поруч, то було б простіше. А так Юмі ж бонус к демеджу дає, тому Трістана і навалила.
Not a problem.
Ну, я ж кажу, через те, що бренду не було, саппорта постійно немає поруч. Мені постійно доводиться з двома битися одному. А це не дуже добре, я не дуже люблю, коли так роблять.
Enemy slain.
No pain, no pay.
Бо гарний саппорт завжди підтримує А Д К, а тут...
Step two.
Розумієте, і зараз він б'ється з ними. Зараз він з ними б'ється, наш він з ними б'ється.
Not a problem.
Attack the dragon. Bottom turret is under attack. On my way.
<clears throat> Чо ж... Гвен?
Danger.
Чо ти там сидиш? Давай дракона будемо бити.
Step two.
Enemy slain. Danger. Middle turret is under attack.
Бренд, я дуже сподіваюся, що ти бачив її.
Set sail.
Вона на синьому чи вона б'є дракона?
Middle turret is under attack. First turret destroyed.
Вона б'є дракона.
On my way.
Don't get cocky. Guns blazing.
Ally slain.
Ну, ну.
Enemy double kill. Enemy killing spree.
Що в нас за дурний ліс? Що в нас за дурний ліс?
Rampage. Double kill.
Який сенс тих кілов?
Set sail.
Який сенс? Ну заберіть дракона.
Attack the dragon. Unstoppable. The enemy team has slain the dragon.
Ну, які ж ви дурні, які ж ви дурні, ліс. Нащо, нащо ти таке робиш? Ну, чому не забрати?
Don't get cocky.
Ну це ж твій
Ally slain.
I always shoot first.
обов'язок, іти забирати об'єкти. Де ти лазиш? Чого ти сидиш там? Чому не підійти, не допомогти? Ні, мені треба кіли. Нащо тобі ті кіли?
Not a problem.
От поясни мені, нащо?
Middle turret is under attack. Turret lost.
Bang.
Я не розумію.
Middle turret is under attack. Enemy turret destroyed.
Зараз вони ще й Герольда заберуть.
Step two. I know what I'm doing.
Attack the Rift Herald.
Трістана біля мене пробігла взагалі поруч. А в нас ліс просто стоїть. Він просто не грає.
Set sail.
Це ж так чудово просто не грати. Нащо ти заходиш в рейтинг, якщо ти не хочеш грати в гру? Ну нащо?
Enemy slain. Ally slain.
Problem.
You have slain an enemy.
<clears throat> Нащо ми таке робимо?
Guns blazing.
Attack this champion is under attack.
Ну так атакуйте, атакуйте. Я не можу бути усюди. Просто не можу. Дуже б хотілося, але не можу.
Top turret is under attack.
Step two.
Turret lost.
No prey, no
Це що була фініта ля комедія? Серйозно? Він ультанув у мене? Нащо?
don't get
Enemy turret destroyed.
Що взагалі коїться? Що взагалі коїться?
bang.
On my way.
Enemy slain.
Step two.
Shut down.
Добре, ну хоч жука забрав.
Ally slain. Bottom turret is under attack. On my way.
Set sail.
Retreat from the enemy champion. You have been slain.
Така дурня, це була тупа смерть. Тут я накосячив, я признаю, що я накосячив, це була дуже тупа смерть. Нащо вони за ними бігають? Ну досить за ними бігати. Сфокусуйтесь на об'єктах. Досить за ними бігати. Ну це ж дурня, ну Трістана вас усіх повбиває по одному.
Ally slain. On my way.
Ліс не зрозуміло, що робить, ті там щось
Not a problem.
Enemy slain.
тусуються. Чому ніхто не б'є Герольда?
Attack the Rift Herald.
Що за дурня? Чому це завжди на вихідних, завжди отака дурня на вихідних?
No prey, no don't get
You have slain an enemy. Enemy killing spree. Enemy double kill. Enemy rampage.
Ну і що я міг зробити? Нічого. Ну я одного вбив, добре, а який сенс?
Danger.
Який сенс? Ті двоє пушать, ну добре, пуште.
Retreat from the Rift Herald.
Але якби ліс забрав Герольда, башту можна було б забрати одну і другу Герольдом забрати, і вже б лінія була б відкрита. Чому не йти, не робити так, я не розумію. Ну нащо ти там от лісом сидів і тепер що?
Set sail.
Тепер він від'їхав.
The enemy team has slain the Rift Herald.
Чудово. Вони вбили Герольда.
You have slain an enemy.
I always shoot first. Hey.
Серйозно, Юмі немає в кущах?
Not a problem.
Як вона так швидко втекла?
Enemy is unstoppable.
То давайте дракона бити.
The fun begins.
Bottom enemy is dominating.
Ніхто не допоміг, серйозно.
Ally slain.
Які ви дурні, я прийшов тебе рятувати, ти пішла там померла.
Shut down. Enemy double kill. Enemy is godlike. Turret lost.
О, які ви дурні. Що це таке? Ну це ж, ну, я не знаю, як це ще описувати, коли, ну, ніхто нічого не робить з того, що їм потрібно.
Bottom turret is under attack.
Саппорт десь постійно лазив, там сам намагався когось убити.
Lost.
Ліс взагалі не хоче забирати об'єкти, нічого робити.
Enemy slain. The enemy team has slain the dragon.
Так, Ренектон пушить. У Ренектона є така ціль.
Set sail.
Йому треба пушити лінію, все. В нього немає іншого завдання, він повинен це робити. Але ну інші, ну, ну це ж жах. Це ж просто жах. Просто відверто жах.
Step two.
Я не знаю, ну, дурня, нащо, нащо ви за ними бігаєте? Сфокусуйтеся на об'єктах. Ну припиніть ви цю дурню, ну ми ж можемо перемогти.
I always shoot first.
Ну досить. Я не знаю, ну я просто в такому
Ally
Not a problem.
шоці, що навіть словами не передати.
slain.
No killing, no pay.
Чому вони взагалі, що вони роблять на цьому рейтингу? Як це взагалі трапило, що вони сюди дійшли? Ой, це страшне. Треба хоч жуків забирати, крабів, бо, ну, я не знаю, що робити.
Set sail.
Якщо в нас не буде ніде огляду, то нас повбивають усіх. Нас і так повбивають усіх, але в цілому.
The fun begins.
Хочеться вірити в краще. Давай.
Step two.
Ally slain. Retreat from the enemy champion. You have slain an enemy.
Ні-ні-ні-ні-ні. А, вони тут усі.
You have been slain.
Вони тут усі, і шансів в мене не було. Що робить ліс?
Engage.
Просто, просто що робить ліс? Чого ти пуш дальше лінію? Нащо ти на неї відволікаєшся? Нащо? Що ти робиш? Ой, Гвену ліс – це біда в сім'ї, я вам кажу, це просто жах.
Enemy is legendary.
І от зараз вона нічого не зробила, втратила час, хоча могла запушити дві пачки. Втратила час, а тепер незрозуміло, що робить. Ну, блін, Ренектон за весь цей час не може другу башню ніяк пронести. Що ти там весь цей час робиш?
Not a problem.
Ой, ну це просто... я не знаю.
Guns blazing.
Ally slain.
Я просто, ну я не знаю, не знаю, не знаю, що казати.
Top turret is under attack.
Don't get cocky.
Відчепись від мене. Ульту, блін, мені запоров. Така гарна ульта.
The fun begins.
Ну стрибай, чого ти не стрибаєш? Ти ж такий герой у нас. А, ну тепер то ти стрибнув, звичайно, там же ж ніхто не допоможе, взагалі ніхто не допоможе.
Enemy is legendary. Enemy slain.
Ой, така дурня. Гвен, що ти робиш, Гвен, ну не грай так. Вона взагалі не використовує перше. Що?
Enemy slain.
Чому я не бачу ножиць? Це... Як так грати, Гвен? Ти що, здуріла?
Enemy slain.
Взагалі тоді не грай, Гвен, як ти так граєш. Та пронесіть же ті дві башти. Ой, ну це маячня. Повніша. Подивіться, там пантеона вб'ють півроку.
Enemy is legendary. Enemy slain.
Ну запуште дві башти, винесіть, винесіть ті дві башти.
Shut down.
Step two.
Хай хоч, хоч десь пушать. Я піду донизу, спробую, хоча б спробую.
Enemy turret destroyed.
Я не впевнений, що в мене вийде, але я хоча б спробую.
Don't get cocky.
Enemy turret destroyed.
За ними повинні вибігти, але чому ніхто за ними не побіг?
No prey, no pay.
Щось дуже дивне. Вони ж не намагаються нічого зробити, не намагаються.
Not a problem. Don't get cocky.
Пушимо, пушимо, нафіг вони нам треба.
Middle turret is under attack. Slain.
Які ж ви дурні.
You have slain an enemy. Enemy slain. Double kill. Killing spree.
Нам треба пачку. Де пачка?
On my way.
Нема пачки кріпів, серйозно.
Ally slain.
Та штовхайте лінію вже. Куди ви побігли?
Thanks.
Штовхайте лінію.
Ally slain. Shut down.
Які ж ви дурні.
Set sail.
Danger. Enemy slain. Ace. Attack the dragon.
Давай, Бренда.
Hey, don't get
Бренда, потанкуй, будь ласка.
Your team has slain the dragon. Killing spree.
No prey, no pay.
Ally slain. You have been slain.
Ну, я, я намагався.
Ally slain. Shut down.
Я намагався, але моя команда просто прийшла і померла.
Enemy slain. Enemy double kill.
А...
Ally slain.
Я не знаю.
No stitching that back together.
Я просто не знаю, на що, на що так от прийшли, померли. Хоча б дракона забрали. Хо- хоча б так. Це просто жах. Це, це такі нерви, ви навіть собі не уявляєте, як так грати. І це Європа, це європейський сервер. Я спеціально включаю ві пі ен.
Middle turret is under attack. Turret lost.
Ти що, дурна, що ти робиш?
Danger. Retreat from the enemy champion. Turret is under attack.
Що ти там стояла?
Turret lost.
Hold on. I need to grab more supplies.
Ти що, ненормальна?
Don't start a fight without me.
Вона стоїть там, кріпів б'є.
Inhibitor turret is under attack.
Not a problem.
А... Ліс в нас просто майстер зливу. Просто я не знаю, як це, як це пояснити. Вони б'ють Нашора. Якщо вони не дурні, вони б'ють Нашора.
Step two.
Вони дурні, вони б'ють Нашора, чи дракона.
I always shoot first.
Attack the Elder Dragon. The enemy team has slain the Elder Dragon.
Don't get cocky.
Ну, звичайно.
Ally slain.
Guns.
You have been slain.
Всі втікли.
Enemy double kill.
Серйозно, всі втікли.
Ally slain.
Ой, та здавайтеся вже, я навіть не хочу, щоб ви перемагали.
Ally slain.
Чесно, я не хочу, щоб ви перемагали. Ми ще в чотирьох граємо, хай в них рейтинг падає. Ну, я не хочу, щоб такі люди піднімалися. Це просто жах якийсь, це просто якийсь жах. Так не можна грати в рейтинг. Ну, серйозно.
Ще я не розумію людей, котрі заходять в рейтинг і ливають. Якщо ви знаєте, що вам можуть подзвонити, або вам треба буде кудись іти, не заходьте в рейтинг, просто не заходьте в довбаний рейтинг. А ліс у нас просто ліс, найголовніша лінія просто взяла і втекла. Бренд також допомагав ворожій команді. Це, це ну жах якийсь, я не знаю. Ой. Нащо так робити? От нащо так робити? <clears throat> Добре, ви бачите, я страждаю, все заради вас. Тому підпишіться, будь ласка, на канал. двісті ранкет очків. Ой. Підпишіться на канал, я буду страждати далі і сподіваюся, що ми все ж таки зможемо піднятися. Але з такими гравцями, я думаю, це буде прям не супер швидко. Добре, дякую всім, що дивилися. Далі буде краще.